Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами завершуємо читати чарівну казочку «Для чого людині серце?». Перед цим зробимо читацьку розминку і фонетичну зарядку. Жук літає угорі і дзижчить жу-жу-жу. Повторюйте за мною. Вуж сховався у норі і шипить ши-ши-ши. Шелестить трава ша-ша-ша. Дзвіночок дзенькає дзень-дзень-дзень. Не забувайте широко відкривати ротик, щоб ваші м'язи обличчя дуже-дуже гарно працювали. Вимовляйте звуки чітко і правильно. Скільки звуків цілий день? А зараз подивіться, будь ласочка, які можна слова дібрати до слова серце? Добро, душа, почуття, людина, любов, радість, життя, орган і все це наше серце. В зошиті на сторінці 54 у завданні номер 5 ви зможете так само виконати завдання. Там у вас буде вправа називатися також асоціативний кущ. Ось ви вернетесь до цього відео і зможете заповнити це завдання. Давайте зберемо прислів'я. У доброї людини велике серце. Яким же ж буває серце? Дуже багато різних картинок та зараз, які можна намалювати, зробити аплікацію, або це може бути якісь браслетики, або це може бути якісь малюнки, якісь тату, да, дорослі роблять. Тобто серце взагалі у кожного людина може до цього слова виявити свою фантазію і намалювати будь-який малюнок, який їй прийде, да, на думку. Давайте з вами виконаємо рухливу вправу для очей перед тим, як будемо працювати із підручником та зошитом. Поставте на паузу відео і зробіть гімнастику для очей. Сьогодні на уроці ми продовжуємо читати, досліджувати третю частину казки Анатолія Дімарова «Для чого людині серце?». Ну і проведемо таке дослідження діалогу дівчинки, чоловічка і лікаря і чоловічки. Тобто діалог – це розмова двох людей.
Зараз ви самостійно прочитайте, будь ласка, останню третю частину цієї казочки. Поставте на паузу відео і прочитайте цей текст. Давайте з вами правильно прочитаємо слова і поставимо наголос. Назвіть орфограми, які є в словах. Ну, якщо ми їх впізнаємо. Ринуться. Ринуться – це зберуться йти. Пластмасова – зроблена з пластмаси. Наскільки? Постояв. Вагаючись. Вагаючись – це коли сумніваючись, да, мають сумнів якийсь. Не вирішили ще, що робити. Зморщене. Зморщене – це коли вкрито зморшками. Да? Якщо яблуко, наприклад, починає підсихати довго, да, воно лежить на сонці, потім воно зсихається, шкірка в нього стає така зморщена, зморщена. Дивовижне. Так. Якщо ви втомилися, зробіть, будь ласочка, фізхвилинку. Поставте відео на паузу і трошечки відпочиньте. Давайте з вами тепер поговоримо за змістом нашого тексту, да, за змістом цієї казочки. Ви прочитали третю частину, давайте подумаємо і відповімо на питання. Чого вчить казка? Як ви вважаєте, чи правильно вчинив дерев'яний чоловічок? Чи можна вважати його героєм? Яка тема цієї казки? Що таке тема? Тема – це те, про що розповідається. Подумайте, про що розповідається в цій казці, і коротесенько визначте, що ж у нас в цій казці буде темою. Яка її головна думка? Головна думка – це те, що автор хотів нам сказати, чого він нас хотів навчити цією казкою, для чого ми цю казку взагалі читали.
Давайте тепер розглянемо діалог дівчинки і чоловічка у першій частині. А що таке серце? Поцікавився відразу дерев'яний чоловічок. Серце, задумалася дівчинка, це те, без чого не може жити людина. Дай мені своє серце, приставав тим часом до неї чоловічок. Я не можу віддати тобі своє серце, бо я без нього помру. Давайте подумаємо, яким виявився дерев'яний чоловічок в цій ситуації? Опишіть його. Чи можна було так розмовляти? І як повела себе дівчинка? Які слова вона знайшла, щоб його не образити, щоб відмовити і не образити його? Наступний – це діалог лікаря і чоловічка. Це друга частина. Про що ж говорив лікар з чоловічком? Серце? А яке ж серце ти хочеш собі вибрати? Те, що його носять люди, відповів тоненьким голоском чоловічок. Люди мають різні серця, суворо відповів лікар. Оце серце злої людини, і показав на одну банку лікар. Бачиш, яке воно жовте та зморщене. Я не хочу цього серця, воно не хороше, швидко відповів чоловічок, і лікар посміхнувся схвально. А ось блискуче, як пластмасова кулька, далі показував лікар. Бачиш, яке воно свіже, як довго не стукотіло, а ніскільки не зносилося. Це серце байдужої людини. Байдужа – це та, яка взагалі не відчуває ні жалості, так, ні любові, тобто ніяких почуттів не відчуває, ні поганих почуттів, ні хороших почуттів. І тому воно було схоже на пластмасову кульку. Тобто серце людини, яка переживає, так, серце людини, яка за когось вболіє, за когось там, да, за щось радується, то сердечко на це відгукується. А якщо воно не буде ні на що реагувати, то буде пластмасовим, як кулька. Ну, а у поганої людини, бачите, жовте і зморщене, тому що коли людина злиться або негативні свої якісь емоції проявляє, то погано стає не тільки тому, кому він це робить, да, говорить якісь слова, але й самому стає погано, і здоров'я у людини погіршується, навіть у тої, яка саме оце зло робить.
Чоловічок постояв, вагаючись, серце йому дуже сподобалося. Воно ж було таке блискуче, перед ними не плавало, а лежало на дні банки дивовижне серце. Похмуре, сіре, важке, наче висічене з твердої каменюки. А це серце одного чоловіка, який дбав лише про себе і відвертався від інших людей. Врешті лікар обережно дістав з найвищої полиці ще одну банку. Оце серце однієї дуже доброї людини. Бачиш, яке воно велике та світле. Я хочу мати це серце. Звичайно, із усіх сердець цей чоловічок вибрав оце добре і світле. Я думаю, як ви думаєте спочатку, да? Чому саме його вибрав? Подумайте. А моя відповідь, ну я так думаю, це моя така думка, що, мабуть, це серце нагадало йому дівчинку, яка йому сподобалася, яка з ним дуже добре говорила, не ображала його. Так, вона, мабуть, сподобалася, і вони вирішили, що вона добра, і захотіли таке саме серце і собі. Ну і він йому це сердечко подарував. Можна побачити, що до чоловічка, до цього, да, можна багато-багато різних слів додати і визначити його характер. Давайте з вами все ж таки подумаємо і виберемо ті риси характеру, які, як ви думаєте, що вони підходять до чоловічка із казки. Жорстокий, злий, байдужий, безсердечний, агресивний, безсоромний, нахабний, хитрий, заздрісний, милосердний, добрий, сердечний, розсудливий, безкорисливий, співчутливий, здатен на самопожертву, небайдужий. Ви можете для себе, да, поставити ще раз відео на паузу, перечитати ці слова, ці характеристики героя і все ж таки вибрати, які підходять до нашого героя. Відкривайте зошити, ми зараз трошечки попрацюємо в ваших зошитах. Це у вас сторіночка 54. Вправа четверта, займи позицію.
Ми почнемо з четвертої, тому що це те, що можемо ми з вами так відзначити, це те, що трошечки для вас буде легшим. Чи є в казці відповідь на запитання, що є в її назві? Тобто згадайте назву і подумайте, чи в казці є відповідь на це питання? Якщо ви вважаєте, що ви знайшли відповідь на це питання, чи є в людини, да, серце, чи є в людини серце, яку ми казку з вами читаємо, ну-ка згадайте трошечки. І так, для чого людині серце? Те, що воно є, це звісно, а для чого воно є? Так, я знайшов відповідь, або червоним ні, я не знайшов відповіді у казці. Ну і запишіть, яку відповідь ви знайшли. П'яте завдання я вам вже пояснювала, вам треба буде повернутися на початок відео, на початок презентації, і там ви побачите, ось це у вас буде, дивіться, я вам покажу, це у вас буде ось слайд номер 8, та 8. Ось сердечко і асоціативний кущ, слова до нього. За бажанням ви можете виконати третє питання і друге, чому дерев'яні чоловічки не могли ні любити, ні радіти, ні ненавидіти. І яке враження справила на тебе казка, для чого людині серце. Тобто, що ви таке відчули, да, які почуття ви відчули, чим вона вам сподобалась, чи, можливо, чим вона вам не сподобалася, ця казочка, і заповніть ці завдання. Дивіться, якби ми з вами працювали в тоненькому зошиті, да, ну ми б могли би з вами ще виписати з казки чарівні перетворення, бо це ж казка. І тут не може бути все таке, що в житті в нас, да, трапляється. Це видумана, вигадана історія. То перетворення — це чоловічки розмовляли, чоловічки ходили і бігали. Доповніть, поставте відео на паузу і доповніть, які ви ще чарівні перетворення в цій казці прочитали, да, от уявили і прочитали. І наостанок хочеться вам сказати, що Якою би людина не була, то все одно її серце можна все ж таки трошечки, трошечки змінити. В плані в якому не фізичному, а в духовному. Да? Якщо ви будете спілкуватися і дарувати своїм близьким, своїм рідним тепло, любов, заботу, да, якусь турботу про них, то і вони вам будуть так само відповідати. І сердечко розтане, да, як у дерев'яного чоловічка теж може і потечуть сльози. А якщо людина буде ставитися погано, в неї буде кам'яне серце, то і людина поруч буде це відчувати, і, мабуть, в неї теж серце закам'яніє, так, якщо вона не буде відчувати якоїсь любові до нього, да, і подяки. Хоча у кожного є своя думка. Може, хтось думає, що якщо це добра людина, то вона хоч в будь-якій ситуації залишається доброю. І така думка може бути. Те, що вам сподобалося, те, що вам не сподобалося, я б дуже хотіла, знаєте що, щоб ви мені просто в аудіо записали, в Google Class додали аудіо, що вам сподобалося і що вам не сподобалося, або хто вам сподобався, хто вам не сподобався. І поясніть, чому. Мені дуже буде цікаво вислухати вас, вашу думку, ну і ваші емоції після того, як ви прочитали цю казочку. Дома ви ще попрацюєте над сторіночкою 96-98, це третя частинка казочки. Так? Перечитайте, будь ласка, діалоги дівчинки і дерев'яного чоловічка, передаючи голосом здивування, цікавість, хвилювання якісь, да, от спробуйте почитати з емоціями. Ну і я ж кажу, я дуже буду рада, якщо ви мені все ж таки надішлете ваші відповіді, що сподобалось і що не сподобалось. Дякую вам за урок і до наступних зустрічей.